Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Нещодавно камери відеонагляду зафіксували ДТП на розі вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова. Водій автомобіля «Ford» здійснив наїзд на острівець безпеки та збив дорожній знак. Про даний інцидент одразу було повідомлено усі служби. Патрульні поліцейські склали на кермувальника протокол за вчинення автопригоди. У свою чергу інспектори муніципальної варти також склали на молодика протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума збитку за пошкодження елементу благоустрою наразі встановлюється. Днями близько 18:30 трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині Хмельницького та Барського шосе. Водій автомобіля «Peugeot» не врахував дорожньої обстановки та в'їхав у автомобіль «Renault», що рухався попереду. Від удару обидві машини зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні, які склали на водія «Peugeot» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 14 січня о 9:58 камери відеоспостереження зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Келецькій. Там водій автомобіля «Ford» не зайняв відповідне положення на дорозі перед виконанням повороту і не надав перевагу у русі автомобілю «Volkswagen». Машини зіштовхнулися і внаслідок інерційного руху відбулося зіткнення із припаркованим автомобілем БМВ. На місце події учасники автопригоди викликали охоронців порядку. Як з'ясувалося пізніше, на водія «Ford» складено адміністративний протокол за вчинення ДТП. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.